Глава 14. Через 2 дні мало бути свято Пасхи і опрісноків. І шукали первосвященники і книжники, як би взяти його хитрощами і вбити. Але говорили тільки не в свято, щоб не сталося заворушення в народі. І коли він був у Вифанії в домі Симона Прокаженого і возлежав, прийшла жінка з алаванстровою посудиною мира із нарда чистого дорогоцінного, і, розбивши посудину, злила йому на голову. Деякі обурились і між собою говорили, навіщо така трата мира? Бо можна було б його продати більше як за 300 динаріїв і роздати убогим, і дорікали їй. Ісус же сказав: облиште її, навіщо її бентежите? Вона добре діло зробила для мене, бо убогих завжди маєте з собою, і коли захочете, можете їм добро робити, мене ж не завжди маєте. Вона зробила, що могла, заздалегідь помазала моє тіло на погребіння. Істинно кажу вам, по всьому світу, де тільки буде проповідане це Євангеліє, буде сказано на спомин про неї і про те, що вона зробила. І пішов Іуда Іскаріотський, один з 12, до первосвященників, щоб видати його їм. Вони ж, почувши, зраділи і пообіцяли дати йому срібників. І він шукав, як би у слушний час видати його. У перший день опрісноків, коли готували пасхальне ягня, ученики сказали йому: де хочеш їсти Пасху? Ми підемо і приготуємо. І посилає двох з учеників своїх і каже їм: підіть до міста, і зустрінеться вам чоловік, який нестиме глек води. Підіть за ним, і куди він увійде, скажіть господареві дому того, що учитель каже, де світлиця, в якій я споживатиму Пасху з моїми учениками? І він покаже вам велику прибрану і готову горницю. Там приготуйте нам. І пішли ученики його, і прийшли до міста, і знайшли, як сказав їм, і приготували Пасху. Як настав вечір, він прийшов з 12. І коли вони возлежали і їли, Ісус сказав: істинно кажу вам, один з вас, що їсть зі мною, зрадить мене. Вони засмутились і почали говорити йому один за одним: чи не я? І інший: чи не я? Він же сказав їм у відповідь: один з 12, який умочає зі мною у блюдо. Та Син людський іде, як написано про нього, але горе тій людині, якою Син людський буде зраджений, краще було б не народитися людині тій.
І коли вони їли, Ісус узяв хліб, благословив, переламав, дав їм і сказав: «Прийміть, споживайте, це є тіло моє». І, взявши чашу та хвалу воздавши, подав їм. І пили з неї всі, і сказав їм: «Це є кров моя нового завіту, що за багатьох проливається. Істинно кажу вам, я вже не питиму від плоду виноградного до того дня, коли питиму нове вино у Царстві Божому». І, проспівавши, пішли на гору Елеонську. І сказав їм Ісус: «Цієї ночі всі ви спокуситеся через мене, бо написано: уражу пастиря, і розбіжаться вівці. По воскресінні ж моїм буду раніше за вас у Галилеї». Петро сказав йому: «Хоч і всі спокусяться, але не я». І говорить йому Ісус: «Істинно кажу тобі, що сьогодні, цієї ночі, раніше, ніж двічі проспіває півень, ти тричі зречешся мене». Він же ще більше запевняв: «Хоч би мені належало і умерти з тобою, не зречуся тебе». Так само і всі говорили. Прийшли до місця, що зветься Гефсиманія. І він сказав ученикам своїм: «Посидьте тут, поки я помолюся». І взяв з собою Петра, Якова та Іоанна, і почав тужити і сумувати, і сказав їм: «Сумна душа моя смертельно, побудьте тут і пильнуйте». І, трохи відійшовши, упав на землю і молився, щоб, коли можливо, минула його година ця, і говорив: «Авва, Отче, все можливе для тебе, пронеси мимо мене чашу цю. Та не чого я хочу, а чого ти». Повертається і знаходить їх сплячими, і каже Петрові: «Симоне, чи ти спиш? Не міг ти пильнувати й однієї години? Пильнуйте й моліться, щоб не зазнати спокуси. Дух бадьорий, плоть же немічна». І знов відійшов і молився, промовивши те саме слово. І, повернувшись, знову знайшов їх сплячими, бо очі їхні обважніли, і вони не знали, що йому відповідати. І прийшов утретє і каже їм: «Ви все ще спите і спочиваєте? Годі, прийшов час. Син людський видається в руки грішників. Встаньте, підемо. Ось наблизився той, хто видає мене».
І зараз же, як він ще говорив, прийшов Іуда, один з 12, і з ним багато народу з мечами та киями від первосвященників і книжників і старійшин. Зрадник же його подав їм знак, сказавши: кого я поцілую, той і є. Беріть його і ведіть обережно. І, прийшовши, відразу підійшов до нього і каже: Учителю, учителю, і поцілував його. А вони наклали руки свої на нього і взяли його. Один же з тих, що стояли тут, вихопив меча та вдарив раба первосвященика і відсік йому вухо. Тоді Ісус сказав їм: ніби на розбійника вийшли ви з мечами та киями, щоб мене взяти. Повсякдень я бував з вами в храмі і навчав, і ви не брали мене. Але нехай збудуться Писання. Тоді, залишивши його, всі повтікали. Один юнак, загорнувшись покривалом на голе тіло, йшов слідом за ним, і воїни схопили його. Але він, покинувши покривало, голим утік від них. І привели Ісуса до первосвященика. І зібрались до нього усі первосвященники, і книжники, і старійшини. Петро віддалік ішов слідом за ним аж до середини двору первосвященника і сидів зі слугами і грівся біля вогню. Первосвященники ж і весь Синедріон шукали свідчення на Ісуса, щоб віддати його на смерть, і не знаходили. Бо багато лжесвідчили на нього, але ці свідчення не сходились. І деякі, вставши, лжесвідчили проти нього і говорили: ми чули, як він казав, я зруйную храм цей рукотворний, і через 3 дні зведу інший нерукотворний. Але й таке свідчення їхнє не сходилось. Тоді первосвященник став посередині і спитав Ісуса: чого ж ти нічого не відповідаєш на те, що вони проти тебе свідчать? Він же мовчав і нічого не відповідав. Знову первосвященник спитав його і сказав йому: чи ти Христос, Син Благословенного? Ісус сказав: Я. І ви побачите Сина Людського, який сидить праворуч сили Божої і йде з хмарами небесними. Тоді первосвященник, розірвавши одяг свій, сказав: для чого ще нам свідки? Ви чули богохульство? Як вам здається? Вони ж усі засудили його до смерти. І деякі почали плювати на нього, і, закриваючи йому лице, бити його і говорити йому: проречи.
І слуги били його по щоках. Коли Петро був на подвір'ї внизу, прийшла одна із служниць первосвященника і, побачивши Петра, який грівся, та придивившись до нього, сказала: «І ти був з Ісусом Назарянином». Але він відрікся, сказавши: «Не знаю і не розумію, що ти говориш». І вийшов геть на передній двір, і заспівав півень. Служниця, побачивши його знову, почала говорити присутнім, що цей із них. Він знову відрікся. Трохи згодом присутні знову стали говорити Петрові: «Та й справді ти з них, бо ти галилеянин, і мова твоя схожа». Він же почав божитися і клястися: «Не знаю чоловіка цього, про якого говорите». Тоді вдруге заспівав півень. І згадав Петро слово, сказане йому Ісусом: «Перше, ніж двічі проспіває півень, ти тричі відречешся від мене». І почав плакати.